Вітаю, товариство! Мій співрозмовник сьогодні – політтехнолог Руслан Рохов, керуючий партнер а, компанії пі джі ар Consulting Group, з ексклюзивною інформацією щодо останнього соціологічного дослідження щодо права громадян володіння зброєю самозахисту, а також електоральними уподобаннями напередодні цілком можливих президентських виборів. Вітаю, друже!
Привіт, Георгій, да, і вітаю твоїх глядачів.
А чи можеш докладніше розповісти про саме дослідження і його результати?
А, я е, дам лише часткову інформацію, оскільки це ексклюзивно, ми ще ніде не публікували, ми тільки, тільки буквально на вихідних закінчили е, роботу. А, я дам два параметри. Це, власне, питання, яке стосується зброї, і те, що ти вже анонсував, е, лише одне з питань електоральних щодо президентських виборів. Власне, методологія дослідження було особисте інтерв'ю вдома у респондента з використанням планшетів. Цільова аудиторія – це були зареєстровані мешканці обласного центру, якого ми досліджували, віком від шістнадцяти років і старше. І вибірка складала у нас тисячу двісті шістдесят вісім респондентів відповідності до демографії обласного центру з граничною похибкою дві цілих сім десятих. Так ось ми взяли найбільш жорстке формулювання для того, щоб опонентів позиції володіння короткоствольною зброєю не було взагалі можливості апелювати до того, що якось не так поставлене запитання. Я зараз умисно зачитаю, як воно у нас формулюється, для того, щоб глядачі для себе склали власне враження. На розгляді у Верховній Раді до другого читання готується законопроект про зброю. Базовий проект закону не передбачає ваше право володіння зброєю самозахисту, пістолетами та револьверами. На вашу думку, закон має надавати громадянам право носіння, застосування пістолетів та револьверів для самозахисту, чи закон має заборонити громадянам право володіння, носіння та застосування пістолетів та револьверів для самозахисту? На відміну від попередніх досліджень і те, як було сформульовано в дії, ми дуже конкретно поставили питання, чи громадяни хочуть володіти, носити і право застосувати для самозахисту, чи не хочуть, щоб таке право було, щоб не було зони для маніпуляції. Результат був наступний. п'ятдесят цілих вісімдесят дві сотих громадян визначилося, що вони хочуть, щоб було право носіння, володіння, застосування, тридцять цілих дев'яносто сім сотих не хочуть. Але варто зауважити, оскільки в нас було опитування фактично від дверей до дверей з запитанням тих, хто на місці, це означає, що в опитуванні брали участь цивільне населення міста, тобто всі ті, хто відмобілізовані з цього міста і перебувають зараз в військових частинах або ведуть оборону країни на лінії фронту, вони не брали участь в цьому опитуванні. І очевидно, що ці громадяни, ця категорія українців точно підтримує питання володіння зброєю. Тому при їхньому поверненні і участі в цьому опитуванні цифри були би ще краще. Це говорить про те, що сьогодні просто не залишилося зони для маніпуляцій про те, що, мовляв, громадяни не хочуть мати зброю для самозахисту і носити її і застосовувати. Ці результати підтверджують голосування в дії, які п'ятдесят дев'ять відсотків громадян висловили за бажання носіння. Це результат, який перепідтверджує результати наших безпекових досліджень в двадцять першому і двадцять другому роках. Фактично, вже який рік поспіль ми бачимо картину, що громадяни визріли, хочуть, і широкомасштабне вторгнення росіян в Україну фактично створює умови, при яких вони просто змушені проактивно діяти, щоб отримати це право.
Для мене це цілком очікувані результати, нічого дивного немає. А я хотів би тебе спитати, я знаю, що там є доволі цікава інформація по ситуації на потенційно можливих президентських виборах. Я знаю, що ви робили теж цю вибірку, і результати особисто мене, ну, вразили.
Так, я от не буду казати місто для того, щоб не, не дуже конкретизувати, оскільки, я ж кажу, це ексклюзивні е, дані. Я е, можу дати по, по двом варіантам. Е, базовий перелік кандидатів в президенти, яких, е, як правило, е, ставлять е, соціологічні служби в опитувальники. Е, е, і варіанти е, часто наз-, названого кандидата, тому що наші попередні дослідження показали, що в інших, коли ти ставиш інші, запитуєш список, хто би міг бути кандидатом в президенти, і даєш варіант інший кандидат, а дуже часто називають ім'я та прізвище головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного.
Так.
Тому ми запропонували також цю опцію, і фактично ми от наші відчуття перепідтвердили. Якщо ми візьмемо питання, ну, класичне, давайте його зачитаємо, як ми його задали, також нестандартно. Скажіть, будь ласка, аби бойові дії з якихось причин завершилися і відбувались президентські вибори, за кого б ви проголосували? Власне, у нас в кандидатах був, ну, класично набазували і проросійських, і класичних, які в нас сьогодні називаються на слуху. Це Юрій Бойко, Кіра Рудик, Олександр Вілкул, Олексій Арестович, Володимир Гройсман, Володимир Зеленський, Олег, Олег Ляшко, Петро Порошенко, Дмитро Разумков, Сергій Притула, Ігор Смешко, Юлія Тимошенко, Віталій Кличко, Руслан Кошулинський. В форматі Ну, ми максимально подали всі можливі варіанти, які на слуху, за винятком головнокомандувача.
Та ви зачепили всіх.
Ну і, можливо, можливо, ще є хтось, хто буде мати на меті балотуватися, але наразі ми нікого не бачимо з тих суб'єктів, які б принаймні натякали, що вони мають якусь амбіцію, чи готовність, чи спроможність взяти відповідальність за країну на себе. Так ось, в форматі такої, якби такий був бюлетень, от саме в такому вигляді, коли б українці взяли його до рук, то Володимир Олександрович е, мав би сорок п'ять цілих п'ятдесят сім сотих його результат.
Так.
Це, очевидно, найбільший. Е, всі решта кандидатів суттєво поступаються. Е, наступний був би Петро Порошенко, мав би сім цілих двадцять дві сотих.
Ну, наприклад, скажи.
Після Петра Порошенка був би Сергій Притула, чотири цілих шістнадцять сотих. Всі решта кандидатів, вони мають на рівні нуль з чимось, там один відсоток плюс-мінус, тобто фактично менше похибки дослідження. Так ось, а в зв'язку з тим, що ми розуміли, що питання складне, тому що навіть в такому форматі люди, які відповідали, що важко їм відповісти на це питання, таких було тридцять відсотків. Тобто це дуже багато, які, які не в форматі такої анкети, умовно, такого бюлетеню не мали для себе кандидата. Тож ми поставили варіант іншого питання, в якому був Валерій Залужний. Зачитаю, як воно було сформульовано. Ряд політичних експертів наводить раціональні аргументи про участь в наступних президентських виборах Валерія Залужного. Зокрема, вони припускають, що таке рішення може бути продиктоване бажанням підвищити спроможність впливати на кінцевий результат війни. Так от, якщо б Валерій Залужний балотувався, він би отримав а, безапеляційне перше місце, сорок одна ціла шістдесят вісім сотих був би його результат. При цьому а, результат Зеленського змінився, він би впав би на, на позначку двадцять сім цілих шістдесят дев'ять сотих. Фактично а, всі решта кандидатів а, падають суттєво, там ні про Порошенка, ні про Притулу не доводиться говорити, при цьому падає кількість невизначених до, до сімнадцяти відсотків. Єдина інтрига фактично в такому кейсі, яка зберігалася, це буде другий тур чи його не буде, як ці сімнадцять відсотків визначиться. Тому, якщо буде йти Залужний, очевидно, що країна, яка потребує спроможного захистити її, очевидно, буде його бачити головним пріоритетом. Це говорить, що він колективний образ, да, Збройних сил, спроможної сили захистити державу. Але це, знову ж таки, ситуація.
А
Це ситуація дослідження е, одного з найбільших обласних центрів, які сьогодні на підконтрольній, на підконтрольній частині України.
Дивись, у нас були, е, було голосування в Дії. Там е, показники понад мільйон за зброю самозахисту, за пістолети, револьвери, з їх носінням. Ми розуміємо, що е, ті хлопці, які зараз на фронті, не брали фактично в ньому участь, їм було не до цього, але потенційно вони підтримують саме е, таку, е, фор, таке формулювання. Скажи мені, будь ласка, мова йде, ну, мінімально, як мені здається, про два мільйони людей і ще цілком можливо про членів їх родини. Як ти вважаєш, яка буде в них реакція, якщо їх очікування, які фактично свого часу підтвердив Монастирський, пообіцяв, що це буде а, враховано, якщо їх очікування не будуть виправдані і закон буде ухвалено не в потрібній редакції?
Я можу сказати так алегоричною відповіддю. Зброю цивільну, револьвери і пістолети громадянам дасть або цей президент, або це зробить наступний. А, я думаю, ти, ти кажеш два мільйони, це ти обережні цифри називаєш. Насправді, якщо дивитися з соціологією, це значно більше мільйонів. Я думаю, що а, а, активне таке ядро а, значно більше. Тобто, якщо ми говоримо про а, більше ніж мільйон активних людей, які а, проголосували в дії, значить, воно їх турбує.
Угу.
Бо кожен з них, він не буде очікувати результатів, буде проактивним. Якщо буде кандидат-президент, який пообіцяє е, право е, носіння і застосування е, для самозахисту револьверів, пістолетів, очевидно, що це буде фактор прийняття рішень. І ми бачимо, да, що е, в варіанті з Залужним і без е, результат навіть Зеленського не, не те, що не визначені змінюють позицію.
Угу.
Наявність кандидата, який асоціюється як сильна персона, яка подбає про обороноздатність, про безпеку, вона забирає, тому що очікування зараз, питання безпеки. І очевидно, що держава заборгувала громадянам право, тому що злочинці, вони мають зброю, їм не потрібен закон. Законослухняні громадяни очікують відповідного законодавства, щоб набути право придбати таку зброю самозахисту. І не просто мати її в сейфі десь, а мати можливість носити, застосувати. І закон про самозахист мав би регламентувати так, щоб це потім винен був не той, хто захищався, а, а, а той, хто дійсно чинив напад проти законослухняного громадянина. Я думаю, що це буде ключовим фактором, одним з порядку денному, з-поміж інших, з точки зору оборони. Питання безпеки, ну, другий, другий рівень піраміди потреб Маслоу, безпека, впевненість в завтрашньому дні. Це буде головний такий майданчик, де кандидати будуть висловлюватися. Фактор Кандидата, який буде гарантувати безпеку для громадянина, він стає фактором прийняття рішень. Тому що сьогодні фактично ну, складно знайти кандидатів потенційних в президенти, ну, в тому числі наразі питання до Зеленського, якому була петиція підписана, де було голосування в дії, в першому читанні законопроект навіть про зброю був прийнятий двадцять третього лютого перед вторгненням. Фактично сьогодні ем ве ес саботує цей процес, і насправді саботаж ем ве ес і постійний вплив на думку президента, він підставляє його і відіб'ється потім саме на рейтингах президента.
Я просто хотів, щоб ми побудували і для себе, і для наших глядачів, потенційних е- виборців, е- такий логічний ланцюжок, що якщо ми не бачимо реакції на те, що ми хочемо в таких умовах, в умовах необхідності тотального озброєння нації і підготовки до дуже жахливих подій, які розгортаються одночасно у всьому світі, якщо ми не бачимо адекватної реакції, то ми обов'язково маємо відреагувати потім на виборах, відреагувати доволі жорстко, щоб ті, хто прийде за тими, хто не виконує свої обіцянки, а нагадаю, що це було в передвиборчій програмі, ти ж знаєш, бо ти ж один з тих, хто прописував це в передвиборчій програмі.
А, так, я пам'ятаю. Фактично було приблизно таке формат, що Україна єдина країна Європи, яка не має закону про зброю, який би регулював питання володіння, застосування законного, незаконного зброї. Тому це питання треба було врегулювати. Це така пряма в програмі «Слуг народу» була позиція, дискусія про це була у мене особисто з Денисом Монастирським. Він був солідарний з тим, що потрібно врегулювати це питання. У нас були різні погляди на те, в який спосіб потрібно врегулювати. І закликаю твою аудиторію ділитися нашою розмовою, ділитися і надією, тому що фактично, якщо сьогодні кожен той, хто в дії проголосував за те, щоб мати можливість володіти, носити, застосовувати зброю для самозахисту, для самозахисту себе, своєї сім'ї, якщо ви почнете ділитися, апелювати до політиків, то цей контекст при наближенні виборів вплине точно на Офіс президента. Якщо ем ве ес саботує цей процес, то Офіс президента дасть відповідний сигнал до парламенту, що потрібно в другому читанні все ж таки ухвалити цей закон. Тому комунікуйте зі своїми депутатами, висловлюйте свою позицію на запис, що ви хотіли володіти зброєю самозахисту. Це буде сигналізувати Офісу, що ну, цей момент, коли це треба зробити, настав. Бо якщо не зроблять вони, то це зробить наступний президент.
Момент істини. Дякую за розмову. Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, я традиційно закликаю вас бути більш активними. Спілкуйтеся зі своїми народними депутатами. Пояснюйте їм необхідність ухвалення закону саме в адекватній редакції. Поширюйте це відео. Підтримуйте Українську асоціацію власників зброї та цей канал. А також подивіться відео з іншими гостями нашого каналу. Далі буде.